Привіт усім! І дорослим, і малечі! З вами Ведмежатко Бо і пані Ліда. Ми з вами вчимося рахувати і дізнаватися різні математичні таємниці. І сьогодні на занятті ми дізнаємося, які є геометричні фігури. А що це таке геометричні фігури? От зараз ви і дізнаєтесь. А можливо, ви вже знаєте якісь геометричні фігури? То розкажіть нам. Так, угу. Бачу, хтось знає, а хтось ще наразі мовчить. Але після нашого заняття точно мовчати не буде. Адже ж дізнаєтеся ви про те, що є така геометрична фігура, як круг. Давайте повторимо. Круг. Подивіться, як він виглядає. Так, він просто кругленький. А які ви знаєте предмети круглої форми? Ведмежатко. Я знаю, круглий м'яч. Так, є круглий м'яч. А ще? А ще, ну що може бути кругле? Може бути... Угу, угу. А, друзі, може бути кругле кермо або колесо. Так, все це круглі предмети, і вони зустрічаються у нашому житті. Супер! Отже, перша геометрична фігура – це круг. Молодці! Ідемо далі. А це, друзі, овал. Давайте повторимо разом. Овал. Угу. Бачите, він трішки схожий на круг, але наче трішки видовжений. Так. І давайте назвемо предмети овальної форми, які ви зустрічали у житті. Що може бути овальної форми? Я бачив кульку овальної форми. Може бути кулька, справді. А ще, а ще, друзі, така смачна, соковита, жовтенька, наче овал, диня овальної форми може бути. Або такий смачний хлібчик, батон, теж овальної форми. Гаразд, молодці. А ми рухаємося далі. Отже, ми вже знаємо дві геометричні фігури – круг і овал. І третя – це квадрат. Квадрат. Давайте повторимо. Квадрат. Молодці. У квадрата всі сторони рівні. Які ви знаєте предмети квадратної форми? Роздивіться навколо себе. Можливо, ви їх зустрінете.
Квадратної форми у мене, наприклад, вдома годинник. А ще квадратної форми може бути подушка або килимок. Так, молодці, друзі. Отже, ми рухаємося далі, і наступна геометрична фігура – це трикутник. У трикутника, ну, звісно, три кути, тому він так і називається трикутник, ведмежатко. Порахуй, скільки кутів? Один, два, три. Три кути, правильно, і три сторони. Скажіть мені, будь ласка, чи зустрічали ви щось трикутної форми? М-м, ви могли зустріти десь на дорозі дорожній знак трикутної форми. Або повітряний змій. Він теж може бути трикутної форми. Або навіть така лінійка у вигляді трикутника. Вірно? Молодці. Отже, трикутник. І ми рухаємося далі. І наступна геометрична фігура – прямокутник. Давайте повторимо. Прямокутник. Він так називається, тому що всі його кути прямі. Прямі. Давайте ми пошукаємо навколо себе предмети прямокутної форми. Ось у мене, наприклад, стіл прямокутної форми, двері прямокутної форми. А у вас? Може бути комп'ютер, чи телевізор, чи навіть смартфон. Все це теж прямокутної форми. Гаразд, друзі. Ну що ж, давайте ми повторимо усі геометричні фігури, які ми вивчили, і порахуємо, скільки їх сьогодні ми вивчили. Угу. Гаразд. Перша фігура. Так, ведмежатко, ти запам'ятав? Круг, овал, квадрат, трикутник і прямокутник. І усіх сьогодні ми вивчили п'ять геометричних фігур. І цифра, ведмежатко, п'ять. Вірно, але це іще не всі геометричні фігури, і ми продовжимо пізніше вивчати і інші. Добре, гаразд. А зараз для вас завдання. Подивіться, будь ласка, на екран і порахуйте усі трикутники.
та усі квадрати. І скажіть, будь ласка, яких фігур більше? Трикутників чи квадратів? Давайте порахуємо разом, ведмежатко. Так, спочатку рахуємо трикутники. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, ведмежатко нарахував п'ять трикутників. А ви скільки нарахували? Чи не забув ведмежатко якийсь іще один десь трикутник? Вірно, п'ять трикутників. А скільки квадратів? Один, два, три. Так, три квадрати. Скажіть, яких фігур більше? Яке число більше? П'ять чи три? Як ти думаєш, ведмежатко, п'ять чи три? Так, друзі, абсолютно вірно. Більше число п'ять. А на скільки? Давайте ми назвемо чотири, п'ять. Тобто число п'ять більше на два. Абсолютно вірно. На два. Ну що ж, а ми рухаємося далі, і знову у нас нові геометричні фігури вже на малюнку. І це кружечки. Так, геометрична фігура круг, і вони усі різного кольору. А ваше завдання порахувати тільки сині кружечки. Ми рахуємо лише сині. Інші ми не рахуємо, тільки сині. Так, ведмежатко, порахуй, будь ласка. Так, ого, кружечків багато і всі різнокольорові, тільки сині, ну добре. Так, давайте будемо уважні і порахуємо. Один, два, три, чотири. Так, ведмежатко нарахував чотири сині кружечки. Але чи правильно ти порахував, ведмежатко, друзі? А ви скільки нарахували? Мені здається, ведмежатко, ти загубив один кружечок. Так, ось, дивись, там іще є п'ятий. І усіх п'ять кружечків, п'ять синіх кружечків. Гаразд, друзі, молодці. А зараз у нас задачки від ведмедика Бо. Ось послухайте. На галявині літало чотири метелика. Один полетів. Скільки метеликів залишилось? Було в нас чотири метелики. Ось вони літають, і ви їх бачите на екрані. І раптом один метелик полетів. Так, полетів метелик. Чотири.
Для того, щоб нам показати, як зменшується число, у нас є дія віднімання і знак мінус. Це ось така рисочка, знак мінус. І для того, щоб ми змогли порахувати, скільки ж метеликів залишилось, якщо один полетів, чотири мінус один, ось ви бачите це на екрані, буде три. Так, ми наче рахуємо в інший бік, в бік зменшення числа. Адже чотири зменшилось на один і стало три. Три метелики. Ось так ви можете собі тренуватись і додавати, і віднімати. Гаразд, а ось іще одна задачка від ведмедика. Ох, і задачки, ведмедик, ти придумаєш для діток. На квіточці було шість пелюстків. Два пелюсточки зірвав вітер. Скільки ж пелюсточків залишилось? Так, давай, ведмедику, знайдемо цифру шість. Так. Шість було пелюсточків. І дві пелюсточки зірвав вітер. Що це означає? Це означає, що їх стало на дві менше. Так, на дві менше. Шість мінус, пам'ятаєте, ось така рисочка. Два. І порахуйте, скільки залишилось пелюсточок. Один, два, три, чотири. Правильно, шість зменшили на два і стало чотири пелюсточки. Абсолютно вірно. Ось така у нас і задачка. А зараз у нас нове завдання. І воно називається «Хто найуважніший?». Подивіться, будь ласка, на екран. На екрані є різні геометричні фігури. Давайте їх усі назвемо. Червоний круг, зелений овал, синій квадрат і жовтий трикутник. А зараз заплющуйте оченята, друзі. Заплющуємо оченятка всі-всі-всі-всі-всі. Чесно? І картинка змінюється. І ви бачите іншу картинку, що у ній змінилося. Хто був уважний? Ведмежатко, ти пам'ятаєш? Я пам'ятаю, так, був червоний круг. Він і залишився. Так, червоний круг залишився, вірно. Був зелений овал, він і залишився. Так, зелений овал залишився. А що ж змінилося, друзі? Ой, щось тут не так. Щось не так. Чи здогадалися ви, що змінилося на картинці?
А змінилося так, трикутник і квадрат помінялися кольорами. І трикутник став синій, а квадрат став жовтий. Абсолютно вірно. Молодці! Той, хто був уважний, той молодець. І у нас завдання від тітоньки сови. Вже тітонька сова вам приготувала логічні завдання. Подивіться, будь ласка, на екран і назвемо усі предмети, які тут є. Так, парасолька, угу. Зелений кавун, так, червоний м'яч і зелена книга. А завдання у вас таке: вибери зелене, але не кругле. Ось нам треба подумати, що ж серед цього всього зелене, але не кругле. Ведмежатко. Так, ну кругле, кругле я бачу, що тут є. Кругле тут кавун і м'я. А, нам кав... нам не треба круглого. Ні, круглого нам не потрібно. Але зелене. Ні, це не кавун. Ні, це не кавун, хоч він і зелений. А що ж іще? І не парасолька. М-м. І не м'яч. Так, вірно, ведмежатко, а що ж залишилось? Це зелена книга. Правильна відповідь – книга. Абсолютно вірно. Той, хто вибрав цю відповідь. І ще одне логічне завдання від тітоньки сови. Подивіться, будь ласка, на екран. І виберіть червоне, але не квадратне. Давайте назвемо все, що ви бачите. Червоний квадрат, жовтий повітряний змій, червона кулька і синій олівець. Тож, яка буде правильна відповідь? Червоне, але не квадратне. І правильна відповідь, ведмежатко, яка? Це червона кулька. Правильно, молодці. Ті, хто обрав червону кульку, ви дуже уважні і вмієте логічно мислити. А зараз, наостанок, ми потренуємо з вами пам'ять. І для цього у нас є лічилка. Але не лише пам'ять, ми ще тренуємось лічити. Готові? Ну, ми, ведмежатко, розкажемо діткам цю лічилку. Вісім вишеньок дозріли. Ось подивіться, вісім вишеньок. Порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Угу. Дві ледь-ледь почервоніли.
Стала сойка щебетати, взялась вишні рахувати. Полічити всі не може. Ну, а ти їй допоможеш? Давайте допоможемо сойці порахувати усі вишеньки. Ось були вісім, які вже дозріли, і дві ледь-ледь почервоніли. Вісім додаємо дві, і ми отримуємо, ведмежатко, давай порахуємо вісім, дев'ять, десять. Правильно, усіх вишеньок десять. Молодці! Ось так ми з вами і порахували, і логічно поміркували, і виконали усі завдання. Ну що ж, ми дуже вам були вдячні, що ви були із нами і тренувались разом із ведмежатком. А наше заняття підійшло до завершення. До нових зустрічей! Па-па!
Привіт-привіт, друзі! З вами пані Настя. І прийшов нам час порухатись. Приєднуйтесь, будь ласка, до мене. Неважливо, де ви зараз знаходитесь, на вулиці чи вдома, ми можемо зробити цю руханку. Отже, ми ставимо ручки на плечики, дивимось в сторону і ще в сторону. Роздивляємось, що там у нас є. З цього боку і з цього. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чудово. Ну, а тепер ми з вами будемо присідати. Присідаємо на наче стільчик, який стоїть позаду нас, і витягуємо ручки вперед. Давайте я вам покажу, як це виглядає збоку. Ми сідаємо на стільчик, а ручки вперед. І таких зробимо десять разів. Готові, друзі? Поїхали. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці. Продовжуємо. Сім, вісім, дев'ять і десять. Останній раз. Чудово, молодці. Тепер ми трошки будемо ускладнювати цю вправу. Ми будемо сідати і піднімати колінку вгору. І тепер знов сідати. І тепер піднімаємо іншу колінку вгору. Готові? Давайте зробимо так само десять разів. Поїхали. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, Дев'ять. І останній раз десять. Чудово! Молодці! Тепер ми з вами ставимо ніжки в сторони і навхрест. І ще в сторони. І навхрест. І ще в сторони. І навхрест. А тепер давайте спробуємо зробити це швидше. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці. І йдемо на місці. Ідемо на місці. Дихаємо, робимо вдих. І видих. І знов вдих. І видих. Чудово. Тепер беремо ручки в замочок. Ви вже це чудово вмієте робити. Ми розвертаємо наш замочок від себе. Покажіть мені свої долоньки в замочку. Чудово. Тепер замочок рухається вверх. І вперед, округлюємо спинку, ховаємо голову. І ще вперед. І навіть намагаємось завести наш замочок трошечки назад. І ховаємо голову. І вверх. Вперед. І останній раз вверх. І вперед. Чудово, молодці. Можна потрусити ручками. Можна потрусити ручками, плечиками і трошки ніжками. Зробити вдих і видих. Чудово, молодці, друзі. Ми з вами чудово порухались. Бажаю вам гарного настрою і бадьорого дня. Па-па!